Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моє буде ганьбитись, доки будете марне любити шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до Нього. Гнівайтеся, та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть: хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.